Штормове попередження та майже двадцять градусів морозу. Якою буде погода на Буковині протягом цього тижня?
восьмого січня погода в Україні погіршилась. Синоптики оголосили штормове попередження по всій країні. Яких змін очікувати від погоди цього тижня на Буковині?
У вівторок у нас мінімальні температури по всій території області очікуються в межах одинадцяти-шістнадцяти градусів морозу, прояснятиме, і денні температури ще будуть достатньо низькими в межах восьми-десяти градусів нижче нуля. Середа залишиться в нас ясною, досить комфортною. Мінімальні температури практично повторять температури вівторка, одинадцять-шістнадцять градусів морозу вранці.
Найтеплішим цього тижня буде четвер. Температура повітря коливатиметься від п'яти до десяти градусів морозу вночі, а вдень від двох градусів морозу до двох градусів тепла.
П'ятниця нам принесе новий холодний атмосферний фронт, а це означатиме, що знову затягне хмарами, пройде невеликий, місцями помірний сніг, і температура практично протягом дня не буде змінюватися, вона буде зранку до вечора злегка аномальний хід і змінюватися від семи градусів морозу до десяти градусів нижче нуля надвечір.
За словами синоптикині Тетяни Негадайлової, морозна погода на Буковині триматиметься щонайменше десять днів. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.